Коли востаннє ви купували речі в Україні і дивувались, чому так дорого? Я теж так думала, поки не дізналась, де купують інстамагазини, і тепер я все зрозуміла. Я замовила цей мікрофон напряму з Китаю за чотири тисячі гривень, вже разом з доставкою. В Україні він коштував десять тисяч гривень. Як так? дев'яносто дев'ять відсотків людей не знають, що можна купувати напряму в Китаї, але сьогодні я розповім, як це зробити. Більшість з вас вже купували на AliExpress або Temu і були незадоволені якістю або терміном доставки. І тут я відкрию вам великий секрет. Китайці не купляють на цих сайтах. Прям жоден китаєць ніколи не купить на цих сайтах. На AliExpress і Temu продаються товари найгіршої якості, які не мають сертифікації. Китайцям все одно, що продавати іноземцям, вони не несуть за це відповідальності. Всі китайці купляють собі речі на пиндуодуо і таобао. Це внутрішні китайські маркетплейси, на яких дійсно якісні і класні речі, які, до речі, ми бачимо на полицях наших магазинів та в інсташопах. Взагалі ми не повинні мати доступ до цих сайтів, оскільки доставка там тільки по Китаю. Китайці це придумали для китайців, для внутрішнього ринку. Але розумні люди придумали служби доставки та склади, які тримають ваші товари та надсилають їх в Україну. І тепер у нас є можливість не переплачувати і замовляти товари напряму з фабрик виробника без націнки. Я вже більше року замовляю на внутрішніх китайських маркетплейсах і зекономила сотні тисяч гривень на простих товарах для дому, для себе, для чоловіка, для дітей і багато-багато інших товарів набагато дешевше, ніж в Україні. Я настільки довіряю цим сайтам, що навіть весільну сукню та чоловіку костюм я замовила з Китаю і вийшло в десять разів дешевше, ніж в Україні. До речі, про це скоро я зніму велике відео на YouTube. Ви звикли купляти на Пром, Розетка, о ел ікс, інстамагазини або шопи, але в більшості своїй це все перекупи. Націнка в деяких магазинах може сягати від ста до трьохсот відсотків, а в деяких навіть тисячу відсотків, як я показувала на прикладі магазину дитячих іграшок, про який я розповідала в сторіс в актуальному прожарка. Ось, до прикладу, дихаюча видра. Стільки вона коштує в Китаї, а ось стільки вона коштує в Україні. Відчуваєте різницю? Тобто ви буквально віддаєте свої гроші, тому що не знаєте, як замовити інакше. А тепер уявіть, що кожна ваша покупка – це п'ятдесят-сімдесят відсотків переплата за те, що людина привезла товар в Україну і поставила її на полицю. Я кажу за Україну, бо сама живу в Києві, хоча в Європі ситуація не краще, а може й навіть гірше. Що зазвичай зупиняє людей від замовлення? Замовлення з Китаю – це небезпечно, можуть не надіслати товар або надіслати фейк. Насправді на пиндуодуо і таобао дуже строга система перевірки продавців. Якщо вони продають неякісний товар або обманюють, їм просто забороняють продавати на цих сайтах і вони втрачають дуже великі кошти. Цього ніхто не хоче. Також є дуже велика конкуренція, тому вони хватаються за кожного клієнта і хочуть зробити так, щоб ви до них повернулись. Також на цих сайтах є світові та китайські внутрішні бренди.
На світові бренди, такі як Bershka, Adidas, Gap і тому подібне. Все китайське поганої якості. Китай виробляє дев'яносто відсотків техніки та одягу у світі, включно з iPhone і Tesla. Просто треба знати, як знайти правильного постачальника і як перевіряти його відгуки та його товар. Доставка триває три місяці і коштує купу грошей. Насправді є способи отримати товар за чотирнадцять днів. Є три типи доставки – море, авіа і ЖД. Звісно, деякі з них трішки довші, але набагато вигідніші. Кожен з вас сам обирає, яка вам підійде. Реєстрація і оплата – це складно. Так, є деякі нюанси, які вирішуються за десять хвилин. Я покажу, як це зробити швидко і без проблем. Це лише для бізнесу, не для особистого користування. Ні-ні, на цих сайтах можна купувати навіть одну одиницю товару. Якби це було так складно, ніхто б там не купував. Але магазини в Україні закуповуються саме там. А тепер можете і ви. Я сама проходила через всі ці страхи, коли починала замовляти з внутрішніх китайських маркетплейсів. Я знаю, наскільки складно буває на початку. За останній рік я купила більше десятка навчань, щоб покращити свої навички і дізнатися більше, щоб створити найкращий продукт на ринку, який буде комфортний і класний для вас. І це підтвердили мої учні, які з першого замовлення окуповують навчання. Я не просто сама навчилася купувати, але й поділилася інформацією з іншими. Мій курс вже пройшло більше п'ятдесяти людей, і більшість з них в перший місяць вже окупили своє навчання. Наталі замовляє речі для свого магазину, а також для своїх дітей набагато вигідніше, ніж в Україні. Ірина перестала замовляти товари з Аліку, тепер купує на пиндуодуо набагато дешевше і якісніше, навіть з авіадоставкою. Ангеліна розчарувалась у якості товарів з Temu, замовила ті самі товари на пиндуодуо та таобао і була в шоці від якості, і отримала нарешті те, що хотіла. Катя замовила одинадцять кілограмів товарів і три рази окупила вже курс. Навіть мій монтажер замовив тридцять сім позицій товарів і дуже класно зекономив. Серед них лампи в п'ять разів дешевше, ніж в Україні, багато китайських внутрішніх брендів, які ви навіть не знайдете на AliExpress і Temu та на полицях інстамагазинів. Після першого потоку я отримала десятки відгуків, можете зупинити відео та почитати їх. Замовлення з Китаю дуже змінило моє відношення до витрат, бо кожного разу, коли я заходжу в магазин, я просто в шоці від цін. Ціллю цього відео є надихнути вас почати вивчати внутрішні китайські маркетплейси, замовляти на них та теж економити свої кошти. В інтернеті всі розповідають, як заробити свій перший мільйон, а я розповідаю, як правильно його витратити і не переплачувати всяким там магазинам. Ну а щоб навчитися замовляти з маркетплейсів пиндуодуо і таобао разом зі мною, заповню анкету предзапису. Старт курсу буде двадцять п'ятого лютого. Якщо ви хочете почати замовляти з Китаю і більше не переплачувати, Переходь за посиланням під відео або в боті. Заповни анкету, і я розповім тобі, як почати економити з першого замовлення. Уявіть, що ви зараз витрачаєте вже набагато менше грошей і не даруєте їх посередникам. Не відкладайте на потім, тому що завтра ви знову переплатите в два-три рази за те, що можна купити набагато дешевше.